Тракторець їде досить тихенько. Працював він зі щіткою, ми тут територію замітали. Він весь в пилюці. Куліса в нього бокова є.
Рульова дуже легенько повертає. Вал відбору виключаємо. Тракторець їде шикарно. Включаємо якусь передачу. В управлінні він просто шикарний. Ти собі їдеш, руль повертає лігусінько. Трактором ось хочеться їхати. Пробували ним дискувати, дискує шикарно. Розвертаємося. Задня передача. Трактор їде дуже добре, тихенько. Рульова на дозаторі.
Акумулятор йде в комплекті. Та дискова, вона є нова, бометовська. Вона виробітки абсолютно не має, вона майже нова. Куплена на початку 2000-х років. На кожній тарілці є вибито бомет. Ззаді бачите каток оригінальний. Каток регулюється. Тут він рухається, він тут має бути зашплінтований, ми для перевозки його знімали. На столбах тут люфту абсолютно немає, її навіть нема що підносити, вона, кажу, абсолютно нова. Масльонки, тільки там масльоночки є, помазати солідолом. Вона є на три стойки. Тут регулюється кут атаки. Рама, бачите, ціленька, не гнута, не ломана. Техніки у нас багато. Плужок також, рама рівнесенька. Вали, бачите, тут все нове. Леміші, відвали. Все новеньке поставили. Колесо може стояти як спереді, так само і ззаді. Як вам зручніше. У нас на землю, то ставлять його переважно на наш, у нас піщана земля, ставлять назад. Ще є такий плужок, брат-близнюк. Теж ціна та сама, 22 тисячі. І тут ще приїхало декілька плужків. Один от під покраскою. Такий ще є. Бачите, тут колесо ззаді стоїть. Також 22 тисячі. Тут ще буде мінятися оцей відвал. Він отам лежить новий. І грудинка. Ще один тут на покрасці, також 22 тисячі. Там, бачите, мінус чуть-чуть підгнивший, а так технічно все повністю, все грає. Все крутить, все в'яже. А ну, Вась, ще покрути.
Тяжко, бляха, десь молот іде.
А ну. Тут ви собі зжимаєте, щоб тюки йшли менші, більші.
Чекай.
Цей тракторець є китайський Махіндра, 35 конів. Мотор працює на 5 з плюсом. Тільки замінили резину, от вона тільки стерлася, резина банально замінена місяць назад. 11,2 на 24. Ззаді грузи. Трактор проїхав 3,5 тисячі мотогодин. Передок працює, їде просто, просто прекрасно. Бачите, оце все метал є, це не пластик, воно тут досить міцне. Корпуса, от все так зроблено дуже потужно. Бачите, грузи навіть є, зсередини грузи, по наружі також грузи. Мотор працює ідеально. Передок, бачите, також потужний. Не такий, як то зараз продають там з пластиліну, таке все делікатненьке.
І це 35-ка. Це не є 24-ка, то є набагато потужніший трактор. Він в рідній фарбі, ми його будемо красити. Оце також все метал. Потужний. Його легесенько перешкурити і передути його в червоний колір, він буде як новий. Їде тихесенько, моторчик не сапунить. Відкриваємо, навіть намьоку на дим нема. Моторчик ідеально працює. Мотор троциліндровий. Повишені, понижені, передок, повністю все грає. 3500 мотогодин має. Тракторець їде прекрасно, тихесенько, нічого не грюкає, не стукає. Все працює шикарно. Задня передача. Рульова працює, бачите, легенько повертається однією рукою, вправо-вліво. От, маєте збоку ДВ стоїть 40 конів. Такий самий трактор, колеса такі самі стоять. Заводиться з півоберту. Так, четверта передача. По їзді їхати ним дуже зручно. Бачите, такий дашок зроблений, він є з брезенту, можна собі вчепити, гарно з бляхи зробити. От, але каркас оригінальний, міцний. Бачите, тут була, виходить, дуга безпека, ще собі доробили наперед, щоб дашок зробити. Це теж великий плюс, ви їдете, вже вам сонце не пече, на голову горобці не какають і нічого не падає. Два насоса на гідравліці. Що ще хотіти? Сідаєте і працюєте, 6500 такий тракторець коштує. Тракторець зареєстрований з документами, власник є. Якщо треба, дасть доручення або з обліку зніме.
Друзі, шукаєте мотора гарного, сороківочного. Бачите, цей мотор знятий з сака. Моторчик працює ідеально, лишніх шумів немає. Пару мотогодин має, зараз подивимося скільки. 688 мотогодини. Мотогодини рідні, ми його чуть керхером помили. Двигун тут є D144, двигун має, іде з грузами. Не D37, він є сильніший. Бачите, він є в рідній фарбі, паливну хтось міняв, можливо, і залягла, бо він на саку стояв. Бачите, це все рідна фарба. Щоб ви розуміли, оце колектор випускний, він є зломаний, да? Але тут на ньому, бачите, фарба рідна не вигоріла. Бачите, гаєчка не кручена. Саку його знімали. Тут ви ставите, якщо на трактора, ставите свою сцеплення своє, і тут треба переробити. От, знімаєте цю кришку і ставите насоса на, він має тут крутити цього масляного насоса. Такий моторчик, він коштує 40 тисяч гривень. Моторчик в ідеальному стані. Таких є в мене два мотора. От, є ще за 1250 доларів, теж з сака знятий. Це йде без стартера, там той йде зі стартером. Моторчик реально в ідеальному стані. От гляньте, бачите, який стан. Додам відео роботи, як він стояв на саку, щоб ви собі бачили. А там вже собі самі аналізуйте, треба вам таке чи не треба. Бачите, прокладка, ще ніхто не знімав. Тут пломбочка стоїть. Мотор D144, не D37. Це дуже важливо, він має більше коней, більший підрив буде мати. Колінвал йде з грузами.
Плужки приїхали двохкорпусні до сороківочок, 2 по 30. Бачите, в такому стані вони приїжджають. Бачите, тут треба замінити леміш, там десь грудинку. Запчасті всі нові, хорошої якості. Трьохкорпусні по 30, по 32, по 33, захват плюс-мінус їхній. І двохкорпусні. Значить, тут треба грудинку замінити, леміш. Тут грудинку треба замінити. Запчасті зразу взяли нові. Все міняється. Так воно приїжджає. І так воно вже виглядає в складеному вигляді. Там ще є один корпус, має доїхати. Є такий, такий є, бачите, до ЮМЗа, до МТЗ. Це і наш плужок. Може бути на розборочку. Це ціна взагалі його халявна. Ціна такого плужка 6 тисяч повністю в зборі. Ну, але він такий, бачите, ніякий. Леміші хороші, відвали, грудинки, то все під заміну. Стойки чугунні, колесо хороше. Такий є, бачите, з маленьким захватом до ЮМЗа, до сороківки. 18 тисяч такий плужок. Сажалочка є. До 25-очки плужок. Плугів є багато. Можна щось вибрати. Якщо шукаєте куна, можете його замовити в нас. Ціна така, як всюди. Бачите, ковшик 1,1 куба. Потужний. Цей ми собі залишили з електроклапаном. Електроклапан плюс 6 тисяч гривень. Він зразу, бачите, отак є під'єднаний повністю. Готовий. Стоїть. Якщо хочете чіпляти додаткове обладнання, ми тут будемо чіпляти, щоб коріння виривати, корчувателя. Зроблений дуже якісно. Ми таким відпрацювали 3 роки, поломок абсолютно не було.
Все відпрацювало дуже добре, грузили і пісок, і землю, і беги. І по 1,5 тонни, і 2 тонни підносить без проблем абсолютно. Фірма Беромет. От виготовляють їх в Україні. Тут він гарно його, він швидкозйомний. Ви собі зняли і працюєте без нього. Ціна такого куна без електроклапана 165 тисяч. Якщо електроклапан, ще плюс. Також можлива доставка. Доставка дорого не коштує. Замовляєте і вам зразу привозять додому.
Tak leciutko chodzi, ciszy od moich.
Бери шнурок на човк. На, роби фільм. Бери, тримай, я буду на човк.
Ty trzymaj, naciągaj.
Я на човк.
No i tu kolega właśnie patrzy, jak wiąże. Nie chcę go oszukać, żeby mi tam nie marudził. Proszę, sznureczki związane. Jedziemy dalej. Proszę. Wiąże, wiąże. No, kolega zadowolony. Chyba ją weźmie, ale muszę mu trochę podnieść, bo super stan. Ma coś przywieźć gorzały, ale zobaczymy, jak się postara.
Praska. Proszę. Cała po kapitalnym remoncie. Wszystko na chodzie, wszystko sprawne. Drabinka, wałek oryginalny. Także ktoś jak kupi, sznurek w środku, będzie z niej zadowolony. U nas już jest praktycznie niepotrzebna, bo normalnie mamy rolujące już belociary, a takie kostki już się po prostu wysprzedajemy. Ale ktoś się pocieszy. Nie jest zła. Wszystko sprawne. Proszę. Tu wszystko widać na tych zdjęciach.